Прозріння прийшло до мене пізно. В свій 65-й день народження я зрозуміла, що 40 років я працювала безкоштовною служницею для своїх дітей. Безкоштовна няня, особистий психолог, круглодобова служба порятунку, але коли сили вичерпалися, мене викреслили як непотрібну річ. Коли в мій день народження ніхто з дітей і внуків про мене не згадав, я не плакала. Я прийняла рішення. Все, зручної бабусі більше нема. Тепер я буду жити для себе. І замість того, щоб чекати чергового дзвінка, я взяла ключ від старого будинку, який мала в селі, і вирішила почати життя заново. Весь ранок телефон мовчав. Я сиділа за столом, накритим на трьох, і дивилася на нього. Мені 65, такий собі невеликий ювілей. На столі стояв мій улюблений медовик, який я пекла вчора до півночі, наївно сподіваючись, що діти таки згадають і хоча б зателефонують. Син і дочка. Я глянула на телефон, але він мовчав. Мені було дуже прикро, але я не плакала. Сльози закінчилися ще кілька років тому на такий же, але 60-річний ювілей, який я теж провела в компанії телевізора. Я просто сиділа і дивилась на торт, а потім мій погляд перейшов на зв'язку ключів, що лежала на тумбочці. Серед них був один, дуже старий, від дому моїх батьків, в якому я бувала дуже рідко. Рішення я прийняла миттєво, хоча ніколи про таке й не думала. Я взяла цей ключ, поставила свою сумку, взяла документи. Я навіть не дивилась на телефон, я просто вийшла з квартири, залишивши в ній і торт, і 40 років мого життя, присвячених тим, хто сьогодні навіть не згадав про мене. Автобус їхав повільно, за вікном пропливали сумні поля під сірим небом. Я притулилася щокою до холодного скла і закрила очі. Мені не хотілося бачити цю дорогу, тому що все моє життя мені здавалося таким же довгим, сірим і веде в нікуди. Рішення все кинути прийшло спонтанно, але визрівало воно роками. Воно росло із тисячі дрібних образ, які я старанно не помічала, як пил під ковриком, наївно сподіваючись, що все само зникне. Пам'ятаю, як ще кілька років тому мій телефон розривався. «Мамо, посиди з Маринкою, у нас квитки в театр. Мамо, забери Павла з садочка». Я хоч і зашивалася між роботою і допомогою, але я почувалась потрібною. Я мчала через усе місто, скасовувала всі свої справи, лікарів, зустрічі з подругами. Я була бабусею на підхваті, зручною і безвідмовною. Я думала, що так зберігаю сім'ю, так я потрібна своїм дітям. Здавалося, це і є щастя в моєму віці – бути корисною. Але потім внуки виросли. Марина тепер ходить в театр з подружками, а Павлик сам їздить на тренування. Дзвінки стали рідкісними, короткими. «Мамо, привіт, у тебе все добре? Ну тоді бувай, справ багато». В минулому році я 2 тижні чекала внучку в гості. Вона обіцяла заїхати поговорити. Я спекла її улюблені пиріжки з вишнями, навіть купила новий чайний сервіз. А вона не приїхала. Зателефонувала аж через 3 дні і весело прощеботала, що просто забула про свою обіцянку. Я мовчки викинула зачерствілі пиріжки і тоді вперше за довгий час спитала себе, а для кого я все це роблю? Для кого я живу? Все життя була я для них жилеткою, в яку можна поплакатися, і швидкою допомогою, яка вирішить всі проблеми.
Коли син розлучався, він жив у мене півроку, і ночами я слухала його п'яні сповіді. Коли дочка не могла знайти роботу, я віддала їй всі свої заощадження, щоб вона відкрила свій маленький салончик. Я не шкодувала нічого. Я думала, що це мій обов'язок, я ж мама. Але виявилося, що у обов'язку є термін придатності. Як тільки у дітей все налагодилося, моя роль закінчилася. Я стала схожою на старе крісло, звичне, але таке, що займає надто багато місця. Його не викидають із жалості, але й не помічають. Ось вони шкодували, але й не помічали. Я сама їм це дозволила. Я так боялася стати тягарем, що перетворилася в невидимку, тому і опинилася зараз в автобусі, який везе мене в нікуди. Через 3 години я була на місці. Будинок мене зустрів в значно гіршому стані, ніж я уявляла. Я прийнялась за прибирання, а оскільки в мене нічого не було, довелось навіть ганчірку і вінник у сусіда просити. «Що, Уляна Петрівна, не задалось життя?» – запитав мене сусід Тарас. Я не витримала, розплакалася, зізналася, що у мене день народження, що мене ніхто з дітей не привітав і тому я тут. «Така доросла, а на дітей надієшся», – засміявся Тарас. «Мої давно би про мене забули, якби я їм про себе не нагадував. Я то картоплі завезу, то яблук домашніх, то меду». Тарас був на кілька років старшим за мене, але вигляд мав чудовий. Жив сам, давно вдівець, діти в місті, а він, як добрий господар, все своє має і дітям ще допомагає. Коли Тарас почув, що у мене день народження, відразу нарвав найкращі букети з свого саду і на вечір зробив шашлик. За 2 дні в селі я вже забула за свій біль і образу. Ми ходили в ліс, на річку і в поле. Я знову відчула себе легко, захотілося прокидатися і жити наповну. І тоді я зрозуміла, на дітей не треба ображатися. Треба шукати шляхи стати щасливою.